Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Києво-Печерській лаврі у свято Різдва Христового за юліанським календарем сьомого січня відбулось богослужіння під проводом блаженнішого митрополита Епіфанія. Це перша різдвяна служба Православної церкви України в Успенському соборі на території Лаври. Досі цей храм, як відомо, контролювала церква Московського патріархату. Однак напередодні початку дві тисячі двадцять третього року уряд не продовжив оренду використання державного майна. Варто зауважити, що це неабиякий історичний момент та дуже визначна мить. Люди розповідають для ЗМІ, що тридцять років не могли зайти в ту церкву, тому що тут весь час прославляли країну-терористку Росію. Інші ж віряни називають богослужіння П Ц У в Лаврі найвизначнішою подією з часів Революції Гідності. З тих часів, коли був Майдан, це, мабуть, одна з найпотужніших подій, що могла статись з того часу, що наша православна віра повернулась в наше лоно. Тож маємо ще одну нашу перемогу. У той же час на болотах все як завжди. Поки в Україні проходила перша в історії літургія предстоятеля Автокефальної православної церкви України у Києво-Печерській лаврі, у Росії добряче підгорало. В У П Ц Московського патріархату напередодні пригрозили кримінальною відповідальністю за допуск предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія на територію святині. Очевидно, російським загарбникам забракло мудрих слів і вирішили зганьбитися до кінця. До речі, про терористів. Кривавий диктатор Путін також вирішив створити собі атмосферу свята та вирушив до одного із пропагандистських храмів. Хоча, що вже зовсім не дивно, на різдвяній службі він стояв однісінький. Глядачі одного з пропагандистських телеканалів Росії мали можливість побачити всю жалюгідність та мізерність власного президента. Він вирішив цьогоріч максимально ізолюватися від усього світу. Хоча насправді ж дуже дивно, чому він не сидів у бункері. Та ж ні, диктатор таки наважився вийти в люди. Зустрічав Різдво він на території Кремля у Благовіщенському соборі, але наодинці. Для нього персонально навіть службу відслужили. Шкода, що не ту, на яку чекає беззаперечно весь світ. Зауважимо, що службу у московському храмі Христа Спасителя проводив патріарх Кіріл, але в мережі вирішили про це сповістити архівним роликом, на який наклали музику з фільму «Буратіно». Правда, важливим тут є не жартівливе накладання пісні Карабаса-Барабаса. Варто звернути увагу на те, що під час цієї масової служби Путін був присутній. І це чергова демонстрація того, наскільки він зараз нажаханий і віддалений від суспільства. Хоча, про що ми взагалі говоримо? Кривавий диктатор возить з собою цілу трупу акторів, які у потрібні моменти то морозиво йому продають, то дякують за двохсотих, то ще щось. Найголовнішим висновком з усього є те, що після перемоги України у війні єдиної російської православної церкви більше не буде. Не буде єдиної російської православної церкви, будуть шматки цієї церкви. Залишиться ер це пе, яка не матиме вирішального впливу загалом на православ'я, наголосив Епіфаній. Вони цього прагнули довгий час, але не досягли і зазнають краху, бо так історично склалося, що першим у вселенському православ'ї є Константинопольський патріархат, наголосив глава П Ц У. На думку глави П Ц У, Росія розсиплеться на частини, і це вплине на Р П Ц. І з цим неможливо не погодитись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.